Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і вже перша карта у нас випала. Дивіться, туз монет, тобто удача, щастя, енергія йде сьогодні хороша. Дуже така, знаєте, позитивна і якась матеріальна. Можливо, якісь дрібнички сьогодні хороші стануться, можливо, якісь гроші е, прийдуть додому і тому подібне. І так, але ми дивимося зараз індивідуально, як завжди. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Тож, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, карта номер один. Дивіться, у нас тут сімка мечів. Сімка мечів взагалі-то це карта думок, логіки, якихось ради, е, раціональних вирішень і нетрадиційним способом, якось, знаєте, в обхід закону, можливо. Наприклад, вам потрібно щось вирішити, у вас щось не вирішується. Тут не, неординарне рішення повинно бути, не, не якесь рішення, яке ви кожен раз приймаєте. Якесь, ну, трошки інакше якось. Якось інакше повинно вирішитися це питання. Подумайте, знайдіть когось, хто вам допоможе. Це з однієї сторони. З другої сторони, ця карта нам говорить про, а, ну, не те, що підлість, а і крадіжку, і підлість, і в обхід хтось пішов, хтось, можливо, яму вам риє, а, хтось на вас зуб точить. Якось так. Будьте просто обережними. Хтось може, тут і фінансово може трошки постраждати, тому будьте обережні, нікуди не втр... не вкладайте сьогодні гроші. На початку, ви пам'ятаєте, був туз монет. Це говорить про те, що енергія йде хороша, а ця може енергія <laughs> ніби як трошки в інший бік іти. Карта номер два. А тут у вас, якщо взяти туз монет і взяти тут король монет, я би сказала, що ви зловили Бога за ноги. Дивіться, як цей король зловив. Тут важливо, де ви себе бачите. Бачите ви себе королем чи вашого роботодавця, який вас тримає у руках і шантажує вас е, грошима. Наприклад, а, залишишся довше, дам копійку більше. А, більше попрацюєш, три копійки більше дам. Ну, це приблизно так. Ось. Ось. Якщо ви, то ви зловили Бога за ноги. Якщо ви відчуваєте цю хвилю, цю енергію грошей, у вас все удача, у вас все добре, це накопичення хороші, це взагалі-то дуже а, хороша карта. Але а, ця карта може інколи говорити, що у вас залежність від матеріального становища. Тобто у вас є діти, так, у вас якась зарплата. І за цю зарплату ви готові на все, лиш би прогодувати дітей, лиш би якось вижити. Оце і може бути.
Карта номер три. А тут у нас дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів може нам говорити про якусь обмеженість, наприклад, про якийсь досвід. У вас є, наприклад, досвід, і будьте обережні, сьогодні ви можете стати на ті самі граблі. Тобто ваш досвід вам сьогодні може не допомогти. Але, як кажуть, вооружен, чи як це, освідомлен, вооружен, так? Хто знає, той може підготуватися, може соломки підстелити. Ось. А це якась трошечки така небезпечна карта, тому що а, в, вам потрібно деяких людей сьогодні тримати на дистанції. Ця карта так і каже: тримайте інтуїтивно, звичайно, деяких людей на дистанції, бо можуть вкусити. Якось так, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирного, чудового вам дня. На все добре, мої любі.